Доброго часу доби, ми з України. Вас вітає МедФлешка, і сьогодні я хочу поговорити і обсудити з вами тему нейтралізації алкоголю в організмі, а також ефекти етанолу. Етанол – це спирт, який часто саме є в алкоголі. Кожному з нас доводилось приймати алкогольні напої на різних святах задля підвищення настрою, легкості в голові, приємного відчуття тепла. Деякі люди все частіше п'ють, починають знаходити для цього причини, приводи, не мають контролю над дозою і відчувають на собі негативні ефекти прийому алкоголю. Алкогольні напої або спиртні напої – це рідини, які містять не менше 1,5% етилового спирту, отриманого зі спиртової вуглеводномісткої речовини, сировини. Етанол – це безбарвна рідина, продукт ферментації цукрів дріжджовими бактеріями, вино, сидр, херес містять спирт, отриманий шляхом прямої ферментації цукру фруктів дріжджами. Солодові напої та пиво отримуються при перетворенні крохмалю злаків на цукор і в наступному його шумуванні за допомогою дріжджів, знову ж таки. Ферментовані напої містять менш ніж 20% спирту. Спирти утворюються в процесі дистиляції вина, що перешумувало, або солодових напоїв і можуть містити до 55% алкоголю. Слабоалкогольні напої – це міцністю до 8% об'єму. Слабоалкогольні напої або алкопоп, алкопопулярні такі напої, лікерогорілчані напої міцністю від 1,2% до 8,5% з масовою концентрацією екстрактивних речовин не більше, ніж 14 грам на 100 сантиметрів кубічних. Виготовлені на основі водно-спиртової суміші, часто з використанням лимонної кислоти, концентрованих соків, іноді з додаванням штучних вітамінів, консервантів, насичені чи ненасичені діоксидом вуглецю. Отже, соки, вітаміни, цукри, лимонна кислота і інші домішки в алкогольних напоях з точки зору біохімії цілком нормальні складові організму, так як кожного дня зустрічаються в реакціях катаболізму, тобто розщеплення, та анаболізму, синтезу поживних речовин. Етиловий спирт же суміщує в собі властивості. По-перше, природного метаболіту, це дуже малі концентрації, вони зустрічаються в організмі в кишечнику, тому що там є бактерії, які продукують ендогенний етанол, але він доволі швидко виводиться з калом, а також нирками.
при всмоктуванні, і печінкою, звісно. Основний орган виведення – це печінка. В деяких концентраціях із допоміжними речовинами використовується етанол як лікарський засіб, але, ну, звісно, при настойках і так далі. Але там він використовується в малих, знову ж таки, дозах. Далі, етанол належить до психоактивних речовин, і у великих дозах він належить до класу ксенобіотиків. Це так звані чужорідні хімічні речовини, які надходять з їжею чи іншими шляхами і не виконують в організмі людини жодної з функцій, а при великих концентраціях або недостатності ферментів можуть бути шкідливими. Вивчається спеціальним розділом медицини токсикологією етанолу. Бачите, спеціальний розділ медицини присвячений тому, що люди люблять споживати етанол. Катаболізм етанолу доволі складний процес, тому, щоб не грузити, згадаю головне. По-перше, після прийому алкоголю всередину він транзитом проходить через ротову порожнину, глотку, всмоктується, стравохід, і всмоктується доволі швидко шляхом дифузії в шлунку і тонкому кишечнику. Максимальна концентрація в крові після 60-90 хвилин після прийому етанолу. На швидкість всмоктування впливає, наскільки пустий шлунок, як багато цукру в домішках, температура напою, наявність газу. Етанол далі з шлунково-кишкового тракту потрапляє до венозної крові і портальною веною йде до печінки, в якій починає знешкоджуватись. Етанол, звісно, знешкоджується не весь. Після печінки він йде просто з венозною кров'ю там, до верхньої і нижньої порожнистих вен, в серце, потім в легені, а потім з артеріальною кров'ю розповсюджується організмом. А особливо в мозку він кумулюється. Ну, про це пізніше. Етанол, який залишився, тобто той, який не знешкоджився в перший раз, він же буде потім знову з венозною кров'ю відтікати з всіх органів, знову потрапляти до печінки і так далі. Етанол, що залишився, адже гепатоцити печінки не одразу все денатурують, дуже швидко розподіляється організмом з кров'ю по судинах, капілярах тканини. Це, знову ж таки, переважно мозок та м'язи. Здійснює свої ефекти. Вони можуть бути різними.
Ну, два останні пункти змінюють один одного, допоки етанол не буде знешкоджено в печінці. На 1 грам етанолу приходиться 7 кілокалорій енергії, тому алкоголіки дещо байдужі до їжі, головне для них випити. Щодо реакції знешкодження алкоголю в печінці, молекула алкоголю перетворюється спочатку в оцтову кислоту, яка розпадається на воду, а потім і вуглекислий газ також. Окислення етанолу здійснюється трьома основними шляхами. Найосновніший шлях – це за допомогою такого ферменту, який треба буде запам'ятати, це алкоголь-дегідрогеназа. І саме на цей фермент будуть діяти деякі засоби, такі як тетурам, піразол, метронідазол, фуразолідон, фурагін, які використовують як допоміжні при лікуванні алкоголізму. І вони викликають відразу до алкоголю внаслідок того, що блокують алкоголь-дегідрогеназу, і вона не може ферментувати етанол. І внаслідок цього він буде спричинювати всі усі погані наслідки, спричинювати важку інтоксикацію, блювання, ну і так далі. Все неприємне, з чим є алкоголь, в принципі. А другий шлях – це окислення етанолу за участю цитохром П450. І третій – це ацетальдегід, окислення під впливом перекису водню, який теж утворюється клітинами печінки. Але це невеликі шляхи. Ось 70-80% за допомогою алкоголь-дегідрогеназу в ацетальдегід, а потім вже різними такими ферментами, знову ж таки. Ефекти етанолу. Швидкість сп'яніння і його інтенсивність різна у різних народів, так і у чоловіків, і жінок також. Це зумовлено тим, знову ж таки, що ізоферментний спектр ферменту алкоголь-дегідрогенези генетично детермінований. Активність різних ізоформ цієї алкоголь-дегідрогенази має чітко виражені відмінності у різних людей. І в когось він дуже швидко розщеплює етанол, і багато людей, наприклад, кажуть: ой, що це він не п'яніє, п'є і не п'яніє. А у деяких він спричинює токсичні явища, деякі люди стають буйними, незрозумілими, або деякі просто з пригніченою функцією мозку. Це говорить, знову ж таки, про активність алкоголь-дегідрогеназу як основного ферменту для виведення етанолу, перший такий крок. Алкоголь має токсичний ефект на ряд органів людини. Смертність, пов'язана зі зловживанням алкоголю, становить 6,5 майже відсотків у чоловіків і 1,1% у жінок. Але це середні дані по світу, тоді як у низці країн показники алкогольної смертності можуть досягати дуже високого рівня. Ну, у країнах Східної Європи, тобто в наших з вами країнах, особливо це Росія, ну, Україна також, Білорусь, вони ці показники набагато більші. Міжнародне агентство з вивчення раку відносить етанол у спиртних напоїв до доведених канцерогенів, тобто тих речовин, які можуть спричиняти мутації і онкогенне переродження клітин. Ну, деякі люблять робити ось такі мемасики: коньяк признали лікарством, наконец-то, все, я на больничный, але викликають вони у розумних людей лише фейспалм. Головний мозок. Етанол має виражену органотропність. У мозку його концентрація перевищує вміст в крові. Навіть низькі дози алкоголю вже запускають активність гальмуючих так званих систем головного мозку. Це спеціальні системи, які забезпечують якби неперевантаження клітин головного мозку і забезпечують зниження цієї деполяризації, тобто проведення імпульсів. Знову ж таки, саме це призводить до седативного ефекту. Формується це розслаблення м'язів, сомноленція, ейфорія, відчуття сп'яніння, особливо виражена активація дофамінових рецепторів у прилеглому ядрі і вентральних областях покришки мозку. Реакції саме з цих зон на дофамін, який виділяється під дією етанолу, обумовлена ейфорія, з чим може бути пов'язана можливість виникнення залежності від алкоголю. Це так звана психологічна залежність, тому що при вживанні алкоголю людині одразу становиться так легко, так приємно, така ейфорія, радість незрозуміла. Але при цьому страждають і помирають доволі велика кількість нервових клітин. Етанол також веде до виділення опіоїдних пептидів. Так, в нашому організмі є свої опіати, які виділяються ендогенно і впливають, наприклад, на те, щоб ми, які є антиноцицептивними гормонами, тобто знижують наші больові відчуття при деяких станах. Так ось ці опіоїди також збільшують іще й вивільнення дофаміну, і це все дуже такий гарний коктейль гормонів, який спочатку зумовлює в нашому організмі ось такі приємні відчуття. Алкоголь стимулює серотонінергічну систему мозку, генетично обумовлені відмінності чутливості до алкоголю залежать від різних генів, і хронічне вживання може призвести до зниження обсягу мозку. При тривалому вживанні алкоголю лежить на поверхні кори мозку, спостерігаються крововиливи, некрози ділянок мозку, які призводять до органічних змін нейронів. При вживанні великих кількостей алкоголю може виникнути розрив капілярів мозку, так як якщо ваші капіляри і судини були не в дуже гарному стані, атеросклеротичні зміни, це відкладання солів кальцію, а особливо саме ці солі відкладаються вже на таку змінену судинну стінку під дією холестерину, який там також відкладається. І якщо така судина вже склерозувалась, тобто не може нормально стискатись, не розширюватись, при дії алкоголю максимально розширення цих капілярів можливе, збільшення проникності їх стінки, і при цьому можливий дійсно розрив капілярів. Надмірне вживання алкоголю асоційоване з порушенням когнітивних функцій мозку, але в той же час існує статистично достовірне зниження ризику порушення когнітивних функцій мозку, асоційоване з помірним споживанням алкоголю в порівнянні з повною відмовою. Високі концентрації алкоголю можуть спричинити оксидативне ушкодження нейронів. При вживанні у великих кількостях викликає загибель нейронів. Причини похмільного синдрому, що дуже цікаво, після вживання значних кількостей алкоголю не уточнюються, але передбачають, що це насамперед зневоднення організму і накопичення ацетальдегіду, ось цього метаболіту, який при дії алкоголь-дегідрогеназу з етанолу утворюється, а також зміни імунної системи і метаболізму глюкози. Які ж впливи на шлунково-кишковий тракт? Ну, неодмінний атрибут – це зміни порушення діяльності шлунково-кишкового тракту при вживанні алкоголю і алкогольній інтоксикації. Це гострі болі в ділянці шлунка, діарея, особливо у хворих на алкоголізм. Обумовлене це пошкодженням слизової оболонки, тонкого кишечника, тому що алкоголь в нас, в нашому організму не є взагалі нормальною речовиною. Ну так, він є там в товстому кишечнику ендогенний, але його мало і він досить швидко виводиться і без проблем. А якщо ви п'єте алкоголь, шлунок і тонкий кишечник до цього взагалі-то не звикли. І при цьому відбуваються ось такі пошкодження слизової. Діарея – це наслідок дефіциту лактази, це фермент, що розщеплює молочну кислоту, що швидко виникає і пов'язане з цим зниження толерантності до лактози, а також порушення всмоктування води і електролітів з тонкого кишечника. Ну, синдром Мелорі-Вейса уражає слизову поверхню. Ну, самі почитаєте, в принципі, дійсно цікавий синдром.
Багатьох країн охорона здоров'я особлива увага приділяється панкреатитам алкогольної етіології, тому що надмірне вживання підвищує ймовірність розвитку гастриту також. А панкреатит чому? Тому що алкоголь дуже має також багато цукрів. Ну, часто ось цей алкопоп разом з алкоголем має велику кількість цукрів, а ферменти підшлункової залози беруть участь в розщепленні їх. Важлива і шкідлива дія алкоголю на печінку різні шляхи. Це пряма токсична дія, а також застій жовчі і реакція клітин печінки на запалення. При одноразовому вживанні алкоголю можуть спостерігатись явища некрозу гепатоцитів. При тривалому вживанні алкогольний стеатогепатит. Підвищення стійкості до алкоголю відбувається за рахунок збільшення вироблення ферменту алкоголь-дегідрогенази. Це захисна реакція організму, компенсація, тому що чим більше токсичної речовини, тим більше потрібно ферменту, щоб його розщеплювати і виводити. Відбувається це вже на стадії алкогольної дистрофії печінки, потім при формуванні алкогольного гепатиту, цирозу печінки, загальна активність ферменту вже буде знижуватись або може продовжувати залишатись високою у регенеруючих гепатоцитах. При хронічному алкоголізмі підвищуються інші печінкові ферменти. Множинні осередки некрозів будуть вести до фіброзу і цирозу печінки. Звісно, при цьому також відіграє і кишкова мікрофлора, що може сприяти накопиченню жиру печінковими клітинами. Серцево-судинна система. Етанол – це гемолітична отрута. У високих концентраціях, потрапляючи в кров, може руйнувати еритроцити, токсична гемолітична анемія, може викликати зупинку серця. Багато досліджень показали точний зв'язок між дозою і збільшенням розвитку артеріальної гіпертензії. Алкогольні напої надають токсичну дію на серцевий м'яз, активізують симпатоадреналову систему, викид катехоламінів, спазм коронарних судин, порушення ритму серцевих скорочень, кардіоміопатії і так далі. Дуже цікавим є те, що у 2011 році головний виконавчий директор Асоціації кардіологів штату Вікторія Кейті Белл заявила, що асоціація не рекомендує ні червоного вина, ні інших алкогольних виробів ні для запобігання, ні для лікування серцево-судинних онкологічних захворювань чи цирозу, тому що не було встановлено, що взагалі якісь позитивні ефекти будуть переважати над всіма негативними, які спричинює етанол.
Тому ось ваш такий серйозний міф, який я навіть чула серед лікарів, що вінішка випіть там рюмочку, це очень неплохо для серця. Насправді, взагалі-то погано, краще не пити. Краще пити, навпаки, якісь там вже препарати, аніж етанол, токсичну речовину. Сечостатева система. При надходженні алкоголю в організм високій концентрації спостерігаються простатити. Також може бути збільшення простати, гіпертрофія його, також токсичний вплив на статеві клітини, тому що етанол дуже добре проходить і через цей бар'єр до статевих клітин, і через плацентарний бар'єр, а також проникає в молоко. Тому, звісно, алкоголь протипоказаний при вагітності і у породіль, які годують. Обмін речовин. Алкогольні напої погіршують всмоктування поживних речовин з їжі, порушують багато ланок обміну речовин в організмі. В результаті в органах і тканинах накопичуються кислі продукти, порушується кислотно-лужна рівновага, і це призводить до серйозних порушень обміну речовин. Наостанок хочу побажати всім життя, особливо зараз, так, і гарна така фоточка тут також є. Не пийте, а краще споживайте фрукти, овочі, м'ясо, білки і любіть один одного. На все добре.